Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні я вам покажу багато порожніх баночок, <laughs> оскільки в мене дуже мало виходило відео впродовж літа, то в мене дуже багато назбиралось порожніх баночок. Я, звісно, всі берегла, ну не всі, дуже багато я викинула, <laughs> насправді, які я подумала, що вам не будуть надто цікавими, які я раніше вже показувала. От, а більшість я все ж зберігала для того, щоб вам показати. І тому я хочу нарешті вам показати їх, розповісти. Я постараюсь про кожен засіб максимально коротко розповідати, щоб це відео не затягнулось дуже-дуже довго. Якщо воно вийде довгим, то я розділю його все ж на дві частини. І, до речі, одразу напишіть мені, будь ласка, чи вам зручніше дивитись, коли одне довге відео, от, наприклад, про порожні баночки, чи вам зручніше, коли виходить дві частини коротші. Мені дуже важливо знати вашу думку, тому буду вдячна, якщо напишете про це в коментарях. Тому, я вам ще покажу, чекайте, чекайте. <laughs> У мене ось тут ось такий пакет, я такий мілашний пакетик з ведмедиком зібрала всі баночки. І цей пакет, ви бачите, який він великий, він повністю повний всередині, ну прям дуже-дуже багато різних порожніх баночок, <laughs> тому я вже мушу вам про них розповісти, щоб я могла їх позбутись. Тому, якщо ви ще собі не зробили щось смачненького, то давайте швидесенько робіть чай, каву, какао, беріть щось смачненьке, солоденьке, вмощуйтесь, тому що зараз буде щось дуже-дуже цікавеньке. Запрошую вас до перегляду. Отже, давайте ми розпочнемо. І я буду так зовсім рандомно з пакету витягувати засоби. О, і першим я вам покажу ось такий тонік від бренду Mario Badescu. Це є тонік з розовою водою. Я дуже перепрошую за картинку, у мене вийшло сонечко і трошечки світло може змінюватись, але, в принципі, я думаю, що вам має бути добре видно засоби. Ось такий тонік від бренду Mario Badescu. Він, власне, це є, точніше, навіть не тонік, а це є спрей для обличчя з алоє і з рожевою водою. Тут є 118 мл. Дуже такий ярко виражений аромат троянди. Навіть не троянди, а кущової такої рози. Знаєте, кущова роза, з якої варять варення. Ось. А власне, тут дуже ярко виражений аромат цієї рози. Приємний спрей для обличчя. Я не помітила чогось надзвичайного, він не викликає жодних висипань, він приємний. Після того, як я вмивалась, я наносила його на обличчя, розпилювала. От, і вже після цього наносила завжди сирватку, яку закривала кремом. От, тобто просто використовувала його в рутині щоденній замість тоніка. Чогось надзвичайного я не побачила. От, тому, якщо ви ним користувалися, напишіть свої враження. Чи повторюю я його? Ну, спеціально я його точно не буду купувати, він не є дуже бюджетним.
Посилання на всі засоби, які буду вам сьогодні показувати, залишаю внизу під відео, тому ви зможете за посиланням перейти і подивитися, яка ціна того чи іншого засобу, який я показую. Наступний засіб, який я використала повністю, це, до речі, крем від українського бренду косметики. Так, я мушу <laughs> якось поставити собі цей пакет. Цей крем від українського бренду косметики Moonrun. Цей крем, а також умивалку для обличчя мені присилали в піар-посилці, і я користувалася цим кремом, знаєте, з великим задоволенням, оскільки я власниця сухої шкіри, мені дуже-дуже сподобався цей крем, він приємно наноситься, приємно поглинається шкірою, не залишає якоїсь такої відчутної плівки на обличчі, так, але не поглинається під нуль шкірою, тобто все ж я відчуваю, що щось нанесене на моє обличчя. Якщо я його наносила на ніч, то зранку моє обличчя було таким свіжим, зволоженим, з вирівняним тоном. А він є з шовком, до речі, тому що в них там різні засоби є, цей крем з шовком, тому я однозначно думаю, що я колись його собі повторю як такий приємний, зволожуючий, живильний крем. Детальніше про нього можете прочитати за посиланням, яке я вам залишаю. Ось така в нього текстура. Він такий дуже кремоподібний, він не білого кольору, а такого, я б сказала, нюдового, <laughs> нюдово-персикового. От загалом я залишилась дуже задоволена цим кремом і можу його вам рекомендувати. Наступний засіб – це є есенція з вітаміном С. Це є есенція, яку потрібно використовувати в день з фільтром SPF 30 PA 3+ від бренду Murad. Це є супер дорогий <laughs> бренд, це є прям дуже-дуже дорогі засоби цього бренду. Тут всього 15 мл. А ні, неправда, тут 23 мл, слухайте. А я використовувала активно його влітку, мені дуже-дуже подобався результат на обличчі, насправді, тому що я багато засобів з адвент-календарів різних дорожчих використовувала, і від деяких абсолютно я не бачила результату, а від цього крему результат був. По-перше, тут є захист від сонця, а по-друге, дійсно вирівнював тон обличчя, і обличчя відчувалось таким зволоженим. Тому я цим засобом однозначно задоволена. Якщо мені ще десь попадеться в якомусь боксі або ж адвенті, я однозначно зрадію. А ще один засіб, і, до речі, я його знайшла минулого року в адвент-календарі від Дугласа. Також я завершила ось такий крем з церамідами.
Від бренду Pacifica. І тут є 29 мл, його теж я знайшла минулого року в адвент-календарі від Дугласа. Дуже приємний крем, до речі, з церамідами, який дійсно заспокоює і відновлює шкіру. Я його використовувала ще весною, до речі. От бачите, як я довго для вас тримала баночки. От, і він дуже класно поглинається, після нього шкіра приємна. Я не можу сказати, що він зробив щось надзвичайне, але дійсно, ну, оскільки він з церамідами, так, які захисну функцію в нашій шкірі виконують, ну, як то захисну функцію, тобто вони заспокоюють шкіру, особливо їх рекомендують використовувати, якщо ви використовуєте засоби з ретинолом або ж засоби з кислотами у догляді, так, осінньо-зимовий період дуже класно використовувати засоби з церамідами. От, і я, до речі, використовувала цей крем, коли використовувала весною ще кислоти. От, і мені дуже подобалося, як він відновлював мою шкіру. Наступний крем, у мене дуже багато кремів позакінчувалось, тому що я прям креми наношу на себе дуже масивно. Так, в мене крем є від бренду Bielenda, в мене навіть закінчилось... У мене закінчилось дві банки крему від бренду Bielenda. Ось так називається. Це є Super Power Meso Cream, зволожуючий крем для обличчя. Він мені дуже подобається. В ньому немає нічого надзвичайного, але свою функцію він виконує на відмінно для сухої шкіри. Він класно зволожує, не залишає жодної плівки, не забиває шкіри, не викликав в мене комедонів. Звісно ж, я говорю лише про свій досвід. Якщо ви користувалися якимось засобів, про які я сьогодні вам розповідаю, і у вас або ж такий самий досвід, як у мене, або ж відмінний, обов'язково, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, тому що дівчатам, які дивляться мої відео, буде цікаво також вашу думку дізнатись і побачити інші відгуки, можливо, людей, в яких інший тип шкіри, як на іншому типі шкіри працюють засоби. Це завжди цікаво дізнатись, тому я вас закликаю до того, щоб ви також ділились своїм досвідом, як я тут ділюсь з вами своїм досвідом. Отже, цей крем обов'язково ще колись повторю, тому що це така база, він мені дуже подобається, він бюджетний, він якісний, він приємний для обличчя, але тепер у мене, ну, мені вже 31 рік, і мені хочеться використовувати креми в догляді з більш активними компонентами, з цікавішими формулами. Як базовий такий зволожуючий догляд, цей крем супер. Але, звісно ж, від нього чогось надзвичайного очікувати не варто. Наступне, що в мене закінчилось, це ось такі ампули від бренду Babor. Це дуже-дуже відомий, якщо не помиляюсь, німецький бренд. Якщо помиляюсь, то виправте, будь ласка. Тут, власне, комплекс догляду був для 7 днів. От, і я всі 7 днів використовувала ці ампули. Це є ампули з гіалуроновою кислотою, Кислотою і трипептидом. Що я можу сказати? За тиждень часу, ну, я не побачила <laughs> нічого надзвичайного. Вони діють як гіалуронова кислота. Я використовувала одну ампулу і на ранок, і на вечір. Так мені вистачало одної, щоб нанести і зранку, і вечором я наносила на обличчя і ще й на зону шиї. Мені вистачало. Зволоження, ну так було. Чогось надзвичайного або якихось змін на шкірі я не побачила. Вони не бюджетні, знову ж таки, подивитись їхню ціну за посиланням, яке я залишаю внизу. От, але, ну, чи сама я б купувала їх? Ні. Можливо, я попробую якісь інші ампули з якимось іншим складником, і, можливо, вони мене вразять. <laughs> Ці мене не вразили. Ну, прикольне зволоження, але можна такого ефекту досягти і в якихось бюджетніших засобах. Але, знову ж таки, можливо, їх потрібно використати частіше, можливо, потрібно зробити такі дві курації. Курація – це польською, курація, тобто <laughs> щоденно використовувати впродовж якогось часу, і це повторити через якийсь час. Можливо, мені треба було б ще через тиждень попробувати повторити ще раз на 7 днів, можливо, я б тоді якийсь кращий результат побачила. Тому я не можу вам щось таке сказати. Ну, можу сказати лише свої відгуки, що через тиждень я не побачила якогось видимого результату, але зволоження прикольне було. Ну, що я маю робити гіалуронова кислота. Але тут є ще три пептиди. Пептиди загалом варто використовувати, коли ви хочете отримати, ну, вони мають такий ефект накопичення. Їх краще постійно використовувати в своєму догляді, щоб ви побачили з часом ефект на вашій шкірі, а саме ефект омолодження, ефект вирівняння зморшок так зсередини. Ну, пептиди дуже-дуже ефективні і класні саме в отриманні такого антивікового ефекту і ефекту омолодження загалом шкіри. Я так трошки ховаюсь від сонечка, тому що воно переміщається. От, і наступне, що я вам покажу, це теж, до речі, креми для обличчя. І це креми для обличчя від бренду Clinique. У мене було ось такі два креми для обличчя. Вони трішечки відрізняються кришечкою. Баночки дуже подібні. І я зараз не зовсім розумію, яка між ними різниця. Абсолютно жодної різниці. Назва кремів ідентична, я так розумію, тільки кришечка відрізняється. От, ну що я можу сказати? Це такі креми гелеподібної текстури. Вже не видно, тому що я їх використала під нуль, і мені дуже сподобалось їх використовувати вдень, влітку, і на них дуже класно лягають саме косметичні засоби, тональні креми і будь-які інші засоби класно на них лягають, вони дуже швидко впитуються в шкіру, але мені недостатньо було цих кремів, мені все ж хотілося чогось щільнішого навіть влітку. От, чогось надзвичайного, знову ж таки, від цих кремів я не побачила. Я не побачила якогось надзвичайного результату. Це просто така база, хороші, зволожуючі кремчики, Як і дуже велика кількість інших кремчиків, які можна придбати і за більш бюджетною ціною. Я завжди дорожчі засоби порівнюю з більш бюджетними, тому що завжди хочеться знайти якийсь аналог бюджетний чогось дорогого. І я завжди, коли тестую якісь дорогі засоби, я хочу зрозуміти, чому така ціна. Так? Часто ми за упаковку платимо, за бренд загалом, але дорожчі засоби мають чимось відрізнятися, вони мають бути дійсно якоїсь кращої якості, мають бути відмінними від більш дешевих, щоб було можна обґрунтувати їхню ціну. Ось саме ці креми я не можу сказати, що я прям рекомендую купувати. Я знаю, що дуже багато людей їх любить, це дуже круто. От, але цілком можна і більш бюджетні варіанти зволожуючих кремів використовувати, і різниці ви не відчуєте. Особисто я на собі це побачила, що ну, вони мене якось не вразили. <laughs> От звичайні зволожуючі креми. Нічого особливого, нічого надзвичайного. Навіть креми від Біленди мені більше подобається, як вони впливають на мою шкіру, як вони зволожують шкіру. Мені іноді навіть було недостатньо зволоження. От. Ну, але це така моя суб'єктивна думка. Звісно, що у вас може бути вона відмінною, і вам вони можуть дуже подобатись, і це нормально. Ми всі різні, нам всім підходять різні засоби, і подобаються загалом різні текстури, різний ефект на шкірі. От, наступне, що в мене закінчилось, це ось такий крем від бренду Dermo Future Precision, <laughs> якось так він називається. Я його купляла на сайті Zebra. Непоганий крем, він гарно живить шкіру. От тут є, власне, фермент з меду чорних пчіл. От, і це є крем, який охороняє, <laughs> як це сказати правильно? Ага, це є крем, який є проти зморшок. От я не побачила якоїсь дії <laughs> проти зморшкової, тобто я не побачила, що він хоча б якось впливає на зморшки, що якось зморшки розгладжуються, або що змінюється текстура шкіри. Ну, хороший поживний крем, от так я можу про нього сказати. От, але проти вікової дії я якось від нього не побачила. Наступний засіб, який, я вам вже про нього дуже часто розказувала. У мене, до речі, нещодавно ще один такий закінчився, я його просто викинула в смітник, тому що знала, що тут буде баночка. Це є крем з муцином равлика від бренду Mizon. Я дуже багато баночок впродовж року такого крему використала, тому що я такі наборчики від Mizon купувала, де тонер, сироватка, цей крем знаходяться. І вмивалка, ну, пінка для вмивання для обличчя. Мені подобається дуже цей крем, він теж класно зволожує, він дуже класно має таку загоювальну дію, тобто він заживляє ранки, якщо вона у вас є, ну, не відкриті рани, а коли вже затягується, він пришвидшує загоєння ран, що, власне, і робить муцин равлика, і класно зволожує шкіру, тому можу завжди цей крем рекомендувати. Також в мене закінчився крем для шкіри навколо очей від бренду Farm Stay. У мене була ось така велика банка крему.
І він у мене закінчився нарешті. Насправді це трохи завелика банка крему для очей. Скільки тут ж мілілітрів у нас є? 50. Тут 50 мілілітрів. Зазвичай такі креми — це є креми для обличчя, а це крем для очей. Але він мені теж дуже подобався, насправді він гарно зволожував шкіру. От, але теж чогось надзвичайного від нього я не помітила. У мене вже, ну, я вважаю, що в мене вже вікова шкіра, так? Ну, після 30 вже шкіра значно більше догляду потребує і стає більш примхливою, і більше зморшок появляється. Тому я хочу, щоб засоби якісь приносили мені результат, щоб я бачила якесь покращення стану шкіри. Цей крем просто гарно зволожував, якогось додаткової дії, додаткового ефекту я не бачила. От. Також закінчився в мене ось такий бустер чи сироватка. Ось така, а так, це бустер гіалуроновий, тобто гіалуронова сироватка. Тут 15 мл. В неї дуже зручне пакування, насправді, дуже зручний дозатор. Мені дуже подобалось користуватися саме цим пакуванням, але жодного надзвичайного результату я від цієї сироватки не побачила, ще й мені не зовсім зволоження подобалось. Тобто мені від цієї сироватки не вистачало зволоження для шкіри. Наступні засоби, які я вам покажу. Ага, так, тут в мене є ще креми. Так, і в мене є сироватка для шкіри навколо очей від бренду Bielenda. Я теж дуже багато чомусь від неї очікувала, тому що я там начитала, що вона така прикольна, що вона з пептидами. Для мене вона була абсолютно неефективною, тобто я бачила лише легеньке зволоження шкіри, я бачила, от, і більше нічого. Я от використала всі 15 мл, 15 мл для засобу для шкіри навколо очей це досить багато, але я не можу її рекомендувати насправді. От для мене вона була ніяка. Вона призначена для шкіри навколо очей, в якої вже є признаки вікових змін. От. І тут є пептиди, тут є екстракти з женьшеню, імбиру, кофеїн, от, якийсь софт-фокус. <laughs> От, але, ну, дійсно, я не знаю, як там з цими складниками, наскільки вони активні, ну, тому що результати я не побачила, користувалася я нею досить довго. Мені її вистачило десь на місяці 4, напевно. От, тому, ну, рекомендувати її не можу. Наступні засоби — це в мене закінчились креми для рук, і саме крем від бренду Mark & Spencer. Я його знайшла минулого року в адвент-календарі Apothecary, точніше. І мені <laughs> цей крем, ну, він класно зволожує шкіру, він класно поглинається шкірою, але це так дивно, коли в адвент-календар для дівчат кладуть крем для рук з чоловічим ароматом. Тобто тут в цього крему є такий дуже інтенсивний аромат чоловічих парфумів, і він дуже інтенсивний. От прям не туалетної води, а парфумів. І він ще й не зовсім приємний. Ну, я його використала, тому що мені було шкода викидати. Цілий мій чоловік не хотів ним користуватися. <laughs> От, а я, ну, мені запах не подобався, але я його використала. Ще там трошечки залишилося, але вже довикористовувати не буду. От, загалом він класно зволожує шкіру рук, але о, трошечки сонечко заходить, мені буде легше з вами спілкуватися, вам буде краще мене видно. От, рекомендувати його, в принципі, можу, якщо ви любите чоловічий аромат, але перед тим бажано його потестити і послухати. Так, ще закінчився крем для рук від бренду Famier, це український бренд. Класний крем, насправді гарно зволожує шкіру рук, можу його теж рекомендувати. Надзвичайного щось він не робить, і він поглинається, але не так швидко, не так класно, як креми, які мені дуже подобаються. А саме мені дуже подобаються креми від The Body Shop. Вони неймовірно класно живлять і зволожують шкіру рук, класно поглинаються шкірою. Оці креми мені подобаються значно більше. І креми від L'Occitane, от в мене якраз є один, до речі, він теж скоро буде закінчуватись. Ось так в мене ще залишилось крему від L'Occitane. Теж неймовірний крем з чудовим ароматом. Тут аромат мигдалю, мені теж дуже подобається, він такий дуже ніжний, ненав'язливий. От тому можу рекомендувати ці кремчики від The Body Shop, попробуйте обов'язково, якщо ви не пробували ще. Наступне, що в мене закінчилось, так, в мене ще кремчики для обличчя є. У мене є крем від Bielenda з ретинолом, я його використовувала в кінці минулої зими, боже, як він у мене вже давно лежить, коли я використовувала догляд з ретинолом, тут є вік 50+, ну, я використовую такі засоби, я хочу побачити який результат на своїй шкірі, я дивлюсь більше на склад, ніж на цифру, яка пише на пакуванні, тому що вона нічого не означає, вона більше придумана маркетологами для людей, для того, щоб люди краще орієнтувалися, що саме їм потрібно. От, і чим більше цифра, тим просто більше там активних компонентів, які підходять для вікової шкіри. От. Насправді крем прикольний, <laughs> тобто він класно дійсно працює з ретинолом. У мене була сироватка з ретинолом, і я дійсно бачила висвітлення шкіри, тобто тон шкіри ставав світліший, шкіра ставала такою насиченою, зволоженою і розгладженою. От мені дуже подобалось, до речі, використовувати цей крем поверх сироватки з ретинолом, і результат я від нього бачила. Що я не можу сказати от про крем від Eveline. Від Eveline я попробувала ось такий крем з кокосом, мені він не сподобався. Мені від нього не було достатньо живлення, не було достатньо зволоження, тобто я б рекомендувала для шкіри 20, 23, 19 років цей крем використовувати. Вам, я думаю, що буде достатньо в нього живлення, зволоження. У мене вже більше потреб в моєї шкіри сухої, от, і більше вимог до шкіри. Ну, плюс, що він не залишає якоїсь неприємної плівки на обличчі. От, але нічого він такого особливого не робить, і він занадто слабенький для мене. Тобто, дійсно, мені не вистачало зволоження шкіри, коли я ним користувалась. Також в мене закінчувалися ще сироватки. <laughs> Так, ну, у мене, бачите, багато догляду для обличчя закінчилась. Сироватка від бренду Bielenda. Ось така зволожуюча Hyaluron Hydrating Face Serum. Якщо ви хочете зволоження, звичайне, без нічого додаткового, то ця сироватка вам підійде. Вона з церамідами, з гіалуроновою кислотою, вона теж класно заспокоює шкіру, вона відновлює шкіру, тому я теж такі сироватки часто використовую, коли я користуюсь кислотами або ж ретинолом. Я завжди їх вводжу в свій догляд, так, засоби, які мають гіалуронову кислоту, які мають цераміди, які заспокоюють шкіру і зволожують, тому що дуже-дуже потрібно відновлювати шкіру, коли ви користуєтесь саме ретинолом, кислотами, якимось агресивнішим доглядом. От, і тому, ну, ця сироватка мені дуже сподобалась. У мене було три таких сироватки, і вони в мене дуже-дуже швидко пішли, тобто я їх дуже швидко використала. Я дуже задоволена, можливо, ще повторю, не знаю, можливо, щось буду пробувати інше, подивимось. А ще одна в мене була мініатюра сироватки з адвент-календаря від бренду Filorga. Це дуже-дуже дорогий бренд. Тут було всього 7 мл. Вона дуже рідкої консистенції. Це є також зволожуюча сироватка з гіалуроновою кислотою. Гарна зволожуюча сироватка, яка швидко поглинається шкірою. Ви бачите, що шкіра зволожена. Я можу рекомендувати, ну, але вона надто дорога. Тобто дійсно можна знайти щось дешеве, щось надзвичайного вона не робить, ну, тому що це звичайна сироватка з гіалуроновою кислотою, вона не має якихось там супер-мега компонентів. Так, слухайте, вже таке довге відео у нас виходить. Я зроблю другу частину відео, в якому розповім. От, власне, бачу, що в мене залишилось найбільше догляду саме за волоссям, за тілом. От, тому дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора і зустрінемось з вами в наступному відео, в якому буде продовження цього відео.